Вітаю тебе, друже, з вірою в серці. Псалом 23 – це слова, які із покоління в покоління дають людям мир. Це не просто поезія, це досвід людини, яка пережила і темряву, і небезпеку, і Божий захист. У цьому псалмі звучить глибока впевненість: Бог не залишає, Бог веде, Бог наповнює тим, чого справді потребує серце. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду, на пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Псалом 23 – це спокій, який не залежить від обставин. Давид називає Бога пастирем, тим, хто знає кожну стежку, бачить небезпеки й веде до місця відпочинку, навіть коли навколо темрява. Долиною смертної темряви – це не просто образ, це опис моментів, коли ми не бачимо виходу, коли серце стискає страх або невизначеність. Але Давид не говорить «я сміливий», він говорить «ти при мені». І саме Божа присутність замінює страх на спокій. У цьому псалмі є ще одна глибока істина. Бог не лише веде, Він годує, наповнює і навіть у присутності ворогів збудовує всередині людини відчуття честі та гідності. Моя чаша – то надмір пиття, це про Божу щедрість, про те, що благословення не приходять краплинами, а переливаються через край. Псалом завершується неймовірною обітницею. Добро й милосердя не просто час від часу з'являються в житті, вони супроводжують. Бог не відпускає людину ні на мить. Молитва: Господи, будь моїм пастирем сьогодні і завжди. Веди мене стежками миру, відживляй мою душу й укріплюй моє серце. Навіть у темряві будь поруч, щоб твоя присутність проганяла страх. Наповни мене твоєю щедрістю, і нехай добро й милосердя супроводжує моє життя.
Амінь. Псалом 23 нагадує: з Богом поруч немає місця страху, бо Його опіка охоплює кожен крок. Хто довіряє Господу, той знаходить мир серед бурі і радість, яка не залежить від обставин. Підпишись на канал «З вірою в серці», щоб разом з Божим Словом зміцнювати своє серце щодня.